Доброго дня! А ви вірите в Бога?
В Бога?
Хоч ви не очікували, але ви натрапили на огляд настільної гри Орос від видавництва Планета Ігор. Мене звати Влада, давайте починати. Підготуємось до гри. Покладіть ігрове поле в центр ігрової зони. Для першої партії правила радять використовувати меншу сторону поля, тому ми так і зробимо. А тепер слід заповнити наше ігрове поле суходолом, починаючи з центра і до країв. Плитки мають бути повернуті таким чином, щоб краї суходолу і води сходились, як вказано на малюнку в правилах та як це роблю я. В центрі поля має бути плитка 4. А поруч із нею по горизонталі та вертикалі викладіть плитки із цифрою 3. Ще 4 плитки з цифрою 2. Суходол має зійтись, а край з водою повинен дивитись назовні. У вас має вийти отака ось картинка в центрі мапи. На кожну гарячу точку, на мапі вони позначені червоним контуром, покладіть по плитці острова. А на кожну плитку острова покладіть по вулкану другого рівня. На краях та поруч з островом розмістіть по плитці 1 та 3, як вказано на малюнку в правилах. А на інші місця на краях мапи покладіть плитки з перешийком 2, якраз на непронумеровані комірки між кожним з регіонів. Перешийок – це вузький клаптик землі, оточений з двох боків водою. Далі кожен гравець обирає напівбога, бере планшет гравця та компоненти відповідного кольору та готує свою ігрову зону. На своєму планшеті розміщуємо ліміт мудрості. Розміщуємо його на пунктирну лінію над першою здатністю в кожній колонці. Під кожною стрілкою ліворуч від планшета гравця розміщуємо по одному послідовнику.
Ще одного кладемо на комірки дії послідовників подорожі. І ще одного на комірку побудувати священне місце. Решту тримайте неподалік. Плитки островів і вулкани викладаємо поруч з полем. Там же й трек піднесення. Ось так він виглядав. А на ньому фішки наших напівбогів на перших ділянках треку. Щоб обрати першого гравця, заховайте в долоні по одному послідовнику кожного напівбога і викиньте одного з них на стіл. Дайте гравцю з цим кольором нефритового ягуара. Все готово для партії. Тепер я розкажу вам і про правила. Кожен гравець має виконати в свій перший хід три обов'язкові дії. Взяти послідовника та покласти на плиточку. Я покладу от сюди. Потім у вас залишаються дві дії. Узагалі у нас є 6 можливих дій. Це зміщувати ряд плиток, переміщувати набір плиток на одну комірку, утворити вулкани або їх вивергнути. Це відправити послідовників на навчання або у подорож. Та, звісно ж, побудувати священні місця на плитках гір. Можна поліпшувати свої ходи за рахунок мудрості. Отримати мудрість можна, коли ви будуєте священне місце. Ось, наприклад, я тут, і я будую священне місце. Я отримую додаткові бали та можу підвищити, поліпшити, точніше, якусь свою властивість. Ось, наприклад, я хочу переміщувати, щоб я могла переміщувати і дві плиточки. Потім я можу отримати додаткову мудрість, і якщо послідовник не з моєї команди, як то кажуть, поставить також, ось побудує на тій же горі, на якій вже був мій послідовник, і за це я також отримаю ще один бал та ще одну мудрість. Також можу обрати будь-яку, але давайте ось, щоб я могла вивернути одразу два вулкани, якщо захочу. І третє, я можу отримати мудрість, якщо я забираю свого послідовника з навчання та також поліпшую. Давайте ще поліпшимо вулкани.
Якщо ж ви граєте вдвох або соло, то обов'язково використовуйте суперника автоми. Як розкласти, вказано в правилах. Наприкінці гри кожен рахує очки за пройдені комірки на треку піднесення, здібності, які ви розблокували, за послідовників, що навчаються, а також за побудовані священні місця. Для зручності тут ви зможете все прорахувати. Є класна новина для наших підписників. Спільно з видавництвом «Планета Ігор» ми даруємо 12% знижки за промокодом Mandrivnyk12. Правила розписані досить зрозуміло, враховуючи, що ця гра точно не для початківців. Якщо ви любите виступати в ролі напівбогів та прокачувати свою мудрість, то ця гра точно для вас. Обожнюю ваші лайки та коментарі, тому обов'язково їх ставте, не забувайте. Я перевірю. Бувайте!